Завжди у гарному настрої та з бойовим духом Валерій старанно виконує вправи в реабілітаційному центрі Дніпра. Чоловіку 38, до повномасштабної війни він був підприємцем, будував бізнес з виготовлення кокосових чіпсів. Але коли ворог ступив на українську землю, без вагань залишив усе та пішов боронити батьківщину.
25-го отримав вже зброю і став на позицію. 8 місяців пробув добровольчим, вигнали орків, не дали їм зайти в Київ,
Відкинувши ворога з Київщини, чоловік відправився на Донецький напрямок. Близько року мужньо тримав оборону, допоки не отримав серйозні поранення. Валерій втратив праву руку, дивом вдалося зберегти ногу.
попали під артобстріл. Товариші чуть-чуть розгубилися, бо почали з мінометок валити нас. Ну, коротше, вся арта. Мені одразу руку відбило, це в самому першому. Коротше, вони розтірялися, бо рука висіла, коротше, ніхто не міг турнікета надіти. Я ще дійшов до позиції, коротше, ну, говорять, давай будемо евакуювати тебе, типа, ну, спасати руку. Ну, всі на емоціях, коротше, кіпіш, гам. Давай мене нести і попадаємо на виході знов під артобстріл. Коротше, ще прилітає мені дві міни 120-х в ногу.
Чоловік намагається не втрачати оптимізму і підтримує інших військовослужбовців. Для багатьох ампутація – це важка психологічна травма, а фантомні болі взагалі зривають дах.
Фантомні болі? Бувають ще, да?
О, постоянно.
Да? Понятно. Все.
О, молодець. Ось на витривалість м'язи привикають до цього, адаптуються і можуть виконувати якийсь довгий період, якусь активність.
Головна мета – підготувати Валерія до протезування, говорить асистентка ерготерапевта Влада.
Коли пацієнт його отримав, він міг вільно користуватися, виконувати якісь рухи, тому що пацієнт все-таки правша по життю, а зараз він лівою верхньою кінцівкою він заміщує всі ці функції. На днях у нас були протезисти, які дали нам там чіткі рекомендації, які нам треба виконувати для того, щоб вдало в майбутньому отримати протез і ним користуватися.
Також у минулому житті Валерій був професійним гравцем в футбол, тому не дивно, що чоловік отримує задоволення від фізичного навантаження попри їх складність.
Коли проводилось первинне обстеження, у нього є зниження силових показників, зниження швидкості ходьби і є проблема з обсягом рухів. Наразі в нас є покращення саме тої стабільності, над чим ми працюємо, є покращення активного обсягу руху, тобто людина може вже нормально зробити, вони майже більш-менш ліва і права даже Однаково, можна сказати, і він стає менше кульгати.
Валерій продовжує боротьбу, але вже не на фронті, а за своє здоров'я та шанс почати все спочатку. Сергій Скрипник, Борис Єфімов, DniproTV.